Вітаю вас, шановні мої друзі! Сьогодні двадцяте листопада, холодно. Вчора був дощ з мокрим снігом. Зараз всього два градуси тепла. І хочеться мені пройтися по, <coughs> по садочку та познімати. У тему свого сьогоднішнього ж відео я його назвала «Темно-зелений колір та круглий лист». От до чого ж ця така назва. Ось підходимо до калини. Калина празька. Вона відповідає заявленій темі, що в неї темно-зелене листя, і вона така зимозелена. Он є ще у неї листочки такі пожовк-, пожовклі, і вони поступово опадають. А так завжди вона з листячком. Зараз з цього боку покажу. Отака вона вже. Це вона в мене зростає вже чотири роки. Підросла. Я за неї переживала там у лютому, що вона може, я думала, що вона замерзла, бо ці листочки скручуються, такі робляться не зовсім. Все-таки вона великих морозів боїться. Ну, листочки скидає не повністю. Вони залишаються, потім морози проходять і вони розпрямляються. Отже ж, подобається мені вона своїм кольором. Насичено зеленим. Ну і закруглені такі листочки. Із таким явно вираженим жилкуванням. Потім ось цей куточок зараз у мене порожньо виглядає, бо тут був дерен елегантісімо, вон я його позрізала.
Бо зовсім мені зараз перестали подобатись варієгатні <clears throat> пістряві рослини з таким листям. Отже ж, якби гойдалки у вподобаннях. Це я так характеризую свої стани щодо вибору рослин. От подобається. Раніше я так, такого принципу й додержувала, що воно не повинно бути занадто яскравим, що очі повинні відпочивати, попадаючи на щось спокійне. Потім пішло в інший бік і стала я активно насаджувати різне яскраве. От такий бересклет. Дерен теж був елегантісімо, такий з білою каймою. Потім велика кількість барбарисів, ось маленький. Ну і от саме зараз я помічаю, що хочеться мені саме таких рослин, які б були б із простою формою листа, із насичено зеленим кольором. Вони можуть бути не обов'язково зимозеленими, вони можуть бути листопадними. От, наприклад, зараз трояндочка, ось у неї зелені листочки закруглені, і це гарно. Це ось також показую криптомерію. Ну, про хвойні, про своє ставлення до них, яке зараз у мене є, на зараз саме, бо воно теж змінюється із часом. І то я вже окреме відео зніму. Зараз тут ось, що підпадає під такий колір темно-зелений, це ялівець. От теж росте собі звичайнісінький, нічим якби такий не примітний, а подобається.
Ця туйка теж гарна, але інколи вона занадто яскрава. Це добре, що вона одна у мене тут, а якби було більше таких різних жовтохвойних, це б уже воно викликало б деяке, може навіть таке, як несвідоме, а роздратування. Ось обпадають уже останні листочки у верби. Тут зараз так. На барбарисах уже майже нема листячка. Ось самшит. Теж він такий спокійно темно-зелений. Он у кутку бадан. Теж я ним задоволена. Він підпадає у те, що чим подобається, що в нього кругле листя, так же, як я і заявила у назві свого відео, що або темно-зелені, або з круглим листям. А якщо ці дві позиції співпадають, так це зовсім гарно. І потім ми підійдемо до такої рослинки, що в ній співпали такі дві позиції. Ось також мені зараз подобається, що як саме виглядає отут гортензія Limelight, а під нею ось темно-зелений кущик сонцецвіт. Він теж такий буде взимку ж зеленим. І от воно гарно. А так якби не було цього кущика, чогось би не вистачало.
Ось також листя зелене, але воно вже змінює свій колір, а так воно було влітку темно-зеленим. І саме цим мені подобались ці кущики дерена. Цим своїм таким спокійним листячком. От був такий час, що я захопилася, купляла собі рослини, аби у них якісь були такі незвичні форми листочків, дрібнолистові або посічені. Ну от, наприклад, та, наприклад, як і всі рослини тут у мене зростають. І дельфініум з такими ж листочками, і он плющ, ось цинерарія. Це вона зараз така темнувата, бо дощ сильний учора був. Потім воно були варієгатні рослинки у моїх пріоритетах, у вподобаннях. Ну, а кажу, що зараз же це саме такі, що темно-зелений колір і круглий листочок. От хто ще у нас до таких може підпасти під ці характеристики. Ну, самшит я вже показувала. От їх тут три кущика. От така спокійненька стіночка з темно-зеленого кольору. Там ще сосна далі підтримує такий темний колір. Ну і підсвічує внизу яснотка. Ось тис. Теж він темний, гарний. Далі он сосна там видніється. Це спіреї он пожовкли. Ось зараз підійдемо до рослинки. Як я й казала, що в неї два цих пункти співпадають. Ось нещодавно висадила я цю рослину.
Ну і ви поняли, що це копитняк. Там, як я знімала, що я його замовила, мені прислала його пані Зоя. Я його з такою радістю отримала. А деякі дівчата у коментарях писали, що ну, не, не розуміємо, що тут такого, воно кругом в лісі зростає. Ну, от саме ж тим, що воно таке, як, ну, ніяке, можна сказати, що воно успокоює таку кольорову різноманітність інших рослин. От тут я його посадила саме через те, що тут ось, ну, зараз уже листочки опали. Ось два пухироплідника. Один ось Ред Барон з червоним листям і той жовтолистий, он другий. І тут внизу треба було щось таке спокійне посадити. Ну, поки що тут у мене цей копитняк. Це ось далі гусемець такий. Це ми прийшли в огород. Тут покажу, ось розсадила ось два зелененьких кущика. Він був один, зробила два. Розсадила кущик фіалки матрони. Не знаю ще, що це у Наталочки виписувала. Поки що дуже подобається навіть саме листя, що воно таке обикновенне, знову це слово не пойму, не можу підібрати <laughs> слово обичне, звичайне. Як вона квітуватиме, ще не знаю, але листя подобається вже і в такому вигляді. Тут ось злаки, це звіробій. Ну, от як висновок із свого відео, я хочу сказати, які ж я надалі хочу бачити рослинки в своєму садочку. Отже ж, уже я стала як з новим поглядом, з новою своєю такою думкою по-новому переглядати сайти тих же Бережнюків та інші, на яких я роблю замовлення. І вже ж обираю саме ж такі, щоб вони в жодному разі не були яскравими, не були от такими, як ось оці мої. Це вже, так сказати, уже я такого не хочу.
Уже я ними налюбувалась, намилувалася і хочеться чогось протилежного. Звичайно ж, цю зиму вони у мене тут поростуть, вони гарні, а потім буду вже щось друге насаджувати. Так от хочу я іще замовити, ну, мабуть, уже не в цьому році, бо вже ж воно, мабуть, і погоди гарної не буде, щоб щось висаджувати. Хочу барвінок такий темно-зелений з крупним листом. Хочу е- ґрунту такий сланкий кизильник. Теж, якби, щоб листочок був крупненьким. Ну, таке щось темно-зелене, сланке, таке, щоб воно мені закривало такі пусті діляночки землі між іншими квітами. Ну, поки що таке. Так що, а потім це така нова в мене думка, ну, хоч я так якби, коли усвідомила цю думку, то я думаю, о, ну нарешті я хоч зрозуміла, що я хочу. А то вже бачу, що все воно розрізнене, все воно якесь, ну, не в кучі, так би мовити. Як ото кажуть, що чи мішанка, чи солянка, чи вінігрет, ну, такими словами. Оце ж уже і я стала собі ж таку, якби, помічати, що хочеться мені якого-то спокою, щоб, дивлячись на свої рослинки, і тоді ж і помічаю, що прогулююся я по садочку і дивлюся, от біля чого я становлюся і прям дивлюся, от довше, чим на інше. Ну і отож помітила, що біля деренів, біля калини, от стану і стою там. От які там, от хоч ті ж хризантеми не гарні, ну якось я підійшла бистренько, понюхала і пішла. А біля тих довше я стою, якось заспокіююсь, якісь думки в голову приходять такі, іменно як умиротворенні, можна сказати. Ну, таке от розказала я вам. На цьому буду завершувати своє відео. Пишіть, які ви знаєте рослини, які підходять такі характеристики, що в них, от саме мені цікаво, от кущі які, щоб у них були темно-зелене листя, хай вони будуть листопадними, ну таке, щоб воно величеньке, крупненьке було. Напишіть мені, може, ви знаєте такі кущики, порадьте. Ну все, на цьому буду завершувати відео. Всім до побачення, дякую, що мене дивилися. Всім всього найкращого.